Мурчик, а чого ти там сидиш, плачеш? Мурчик. Висратись не можеш, Мурчик. Ото кіт. Постійно ниє.
Кітка плаче.
Що таке? Підійти боїшся чи що? Ще не сходи, ребят. Картошка рання, бачите, ще не видно. <clears throat> А казала сусідка, що в неї вже під верхом. Садили майже однаково, вона я дуже глибокі ямки робила. Якщо не померзла, то буде діло. М. Бо тоді ж морози були. Ой, якась вилізла одна. Одна якась бараболя вилізла, але я не знаю, може, то торічня. О, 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 що це таке? Привіт. Знаєте, що робимо? Діма ямки копає. А знаєте нашу? Будемо садити зараз малину. Що це за малина? Я не знаю, як вона називається. Ой, роздавали всім і мені попало. двадцять корчів. О. Хочу потім ще на осінь. Зараз отут малину посажу ряд, а тут потім клубніку буду садити. Поняли? Так що <clears throat> треба садити. Ми таке любимо, малина, клубника в нас іде. Своє. Треба, щоб було. Тільки клубніку хочу під агроволокно, щоб менше з нею сапатися. Я її їсти люблю, а от сапати, що-то я її не дуже люблю. О. Зараз це все повисаджуємо. Клубні... Е, малина, в принципі, вона одна біля одної може бути близько, але міжрядка повинна бути широка. Ну, я думаю, нам влізе все в один ряд, нас багато немає її. М, А другий ряд вже осінню будемо садити з Дімою. Ой. Потім треба буде якось так придумувати, щоб чимось її поливати. Кажуть, малина дуже крупна. Три штуки на цілу ладоню. Побачимо, що то буде. Ще хочу такої, знаєте, малини. Капушиста вона стебло і роде. Як починає з весни, чи то з літа, аж до самих морозів. У нас на Волині така була. Вдома там. О. Все. Ще швидше б за хату розчитатися, тоді вже можна тут садити, хоч все малиною. Вже буде своє, вже будеш безпечний.
Так, Богу дякувати, нам ще повезло. З людьми кидали на виплату і чекають.
Там тут десь Діма з собою.
Це трактор свабулив. Ти не бачив, що Діма тут повирівнював?
Ні, так він ж культивував.
Де?
Ну, ловиться.
По сирому.
Ну. Мурчик, ти де? Вчора десь в бар ходив? Диви. До відра вчепив.
О, засушило дядька.
О, то що їх таке?
Якраз наряд, бач? О, зараз ще один там остався.
Там ще один корінь.
Все.
О, це щось забагато.
Рядок буде. Малини.
Я не хочу.
О, треба буде ще потім взяти. Посадити, так? Да? І хай росте. Компоти, варення. Миле діло. <clears throat> О,
Біля кожної ямки йде і лягає.
Мурчик, ти такий вреднючий. Давай я буду поливати, ти будеш садити. А вона знімай, поки вода не втекла. Я аж два відра води приперла. О. Треба, щоб корінчик ховався. Отак. І притиснути. О. Діма мене як садить, то після нього все приймається.
Мурчик. Це ж в відрі є вода. О.
Чого не прийме?
Глибше.
А.
Неправильний корінь.
О. І з тої сторони просто буду вирубувати, щоб воно не лізло на мене. А тут хай собі росте. І ще диви, мені ще й на грядки кусок лишається. Ще є куди той часник сунути, бачиш? Вже завтра Діма їде. Післязавтра буду садити грядки. Вже мені буде скучно. Цибулю треба просапати, кусок пір'я кинувся на цибулю воно.
Франк.
Щось його пале дуже, диви. Він корма наївся ночі, аж перекинув, бачу, пакета.
Та напи. На.
<laughs>
Відро заодно помити.
Мурчик, що то тобі робиться, скажи? І ще клубніку посадимо і буде діло. І треба буде ще десь знайти поричку, чи як її кажуть, червона і біла смородина і чорна. Теж посадити таку потім ленти. Я вже волинські методи перенесла на Хмельниччину. Ні в кого не бачу на городі малини. Бачите? <laughs> На Волині в основному нас там садили на городи. Смородину. То все висаджували. А скільки ми там понасаджували, да? Ай-яй-яй, помните, ребята, скільки в мене там всього. І смородина, і ця, як її. Дивися, забула.
Поричу.
Ні, що тітя Оксана дала.
Агрус.
Ягода ота, що схрещена смородина з чимось.
Лохін. Ага, агрус.
Ні, ні. Не ожина, як ж вона? В кінці там чотири корчі в нас посаджено. Блін. Ну ти поняв, про що я кажу? Смородина з агрустом вроді, чи як воно схрещене те? Чорні такі бубки здорові.
Ну не лохін.
Ні, не лохіна, ну щось інтересне оце. Щось воно то таке цікаве. Блін. Ребята, хто з нами давно? А ну підкажіть, що я садила там. Там чорна смородина, там був агруст і ще корчі оті такі. Забула, як вони називаються, дивіться. Не можу я згадати. Мурчик, я через тебе носа поб'ю. Це вчора до Діма, Діма до мене каже, ти будеш садити ту малину? Як? Да, звісно, що ти? Діма саде, Альона знімає. <laughs> Як завжди працюємо. Альона <laughs> язиком, Діма руками. Да?
Так не хочеться, щоб ти їхав. Зараз опять буду сама. Хм. Що здоровий кусень на грядки хватає і на розсаду помідорів якихось посажу. Ну, не якихось, хочу жовтих візьму з десять-п'ятнадцять корчів і розових. І сливку на закатку. І все. І може перець і трохи капусти. Мурчик, тебе ж заробляють.
А, поплакав.
Він постійно плаче. Почти рівненько.
Що, даже є.
Угу. Почти. З, пу...
То поле не рівне.
З пузом.
Поле не рівне.
Тут треба буде цим повикроплювати цей кусок. Ураганом пройдуся. Викроплю. Треба буде ще заказати раундап і ураган літрові в інтернеті, да?
Та в інтернеті може прийти подяга.
Ну, купити десь.
Що має?
Може, там десь у тебе дешевше буде. Подивитися. Щоб повипалювати ті бур'яни, цю межу випалити цей пирій. Щоб тут не було. Хм? Ти справився за дванадцять минут.
Рівно тут.
Почти. Тут пузо, як в мене, он, видно. <laughs> Все. Ребята, малину посадили. Не знаємо, що це за сорт. Хто впізнає, пишіть. І нагадайте мені, що в мене посаджено на Волині, ота, і що то за ягода. Бо я її вже забула. Треба буде позвонити до тьоті Оксани або до Емки спитати. З голови вилетіло. Картошку не видно. Ай, боже, боже.
М-м. Ще не виходить. А вон вийшла. Ні, сходить рання бараболя, Дім. Є. Вже починає сходити. Тут в мене цибулька, треба її просапати, вже післязавтра просапаю все. І пирій тут окинувся, теж є в мене така трутка від пирія. Але я цей раз просапаю, а другий раз тільки він буде сходити, зразу покроплю. Поняли? Якась колючка полізла, де вона взялася? О. Тут в мене редиска три рядка. Бачите? Два ряда петрушки і два ряда щавлю. Ну це тут спеціально я так робила, щоб трактор мені не переорював кожен рік його. Поняли? Може, де потім куплю ручний культиватор, я собі сама тут, щоб не копати кожен рік, а культиватором буду перебивати. Все, нехай росте, дивіться, яка ромашка. Траву тут треба пересіювати, бо там вже не люцерні, не трави, одна ромашка тільки. І капець. Зараз повиводимо дівчат пастися. Всіх люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео.